Що робити, якщо йдеш по вулиці, холодно, підмерзаєш? Як забезпечити себе так, щоб не застудитися? Я Oleksii Kalmykov, лікар, вчений, педагог, підприємець. Ділюся власним досвідом. Якраз сьогодні зранку відводив дівчинку свою дочку до школи, і вона так одягнулася не дуже вдало, трошки підмерзала. Якщо е, підмерзаєте в ділянці ніг, то гарна ідея періодично йти ось або повному присіді, або в напівприсіді. І ось так ось потихеньку туди і назад, якщо кілька разів, кроків десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят пройдете, завдяки тому, що залучите активно до роботи свої м'язи, виділиться багато тепла і ви зігрієтеся, зігрієте принаймні ноги. Якщо відчуваєте, що е, перехолоджуєтеся в верхній частині тулуба, то робимо відповідні вправи на верхню частину. Тобто або взяли там, відтиснулися кілька разів, якщо на руки, або якщо е, більше це стосується ділянки спини чи е, передньої поверхні грудної клітки, то те ж саме відтискатися, просто руки поширше ставити, так, щоб залучити у відтискання е, м'язи тулуба. І так само і можна зробити навпаки, відтискаючись від спини. Власне, це основні... А, як, врешті-решт, якщо перехолоджуються ділянки стоп, то тут можна робити такі або пружні кроки, або на місці пострибати просто на своїх, на носочках. Ну, якось так. Будьте здорові!